Буковинська народна казка. Як чоловік продав качура. Жили собі чоловік і жінка. У них не було ніякого маєтку, жили з того, що собі зароблять. Одного року жінка вигодувала файного качура і задумала продати. Сказала чоловікові: «Понеси, чоловіче, качура на ярмарок, бо тут треба грошей на всякий закид». Поніс бідний качура у місто, продав за п'ять лей. Але коли вертався додому, проходив попри став, а там було багато жаб. Вони повисовували голову з води і почали кричати: «Дев'ять, дев'ять, дев'ять!» Чоловік зупинився, видивився на них і промовив: «Брешете, дурні жаби, я вторгував за качура не дев'ять, а тільки п'ять лей». І кинув каменем у воду, аби жаби замовкли. Але вони знову показали голови і зарепетували: «Дев'ять, дев'ять, дев'ять!» Неборака сперечався доти, що витягнув з-за пояса гроші і шпурнув їх у воду. «Нате, порахуйте, як не вірите». Жаби знову затихли на хвильку, а потому заголосували: «Дев'ять, дев'ять, дев'ять!» Чоловік махнув рукою: «Як не вмієте рахувати, то віддавайте гроші». А жаби своє: «Дев'ять, дев'ять, дев'ять!» Жаби й не думали повертати леї, що кинув у воду. Неборака постояв на березі і подався додому без качура і грошей. Чоловік і жінка й далі жили з того, що собі зароблять.